Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже сімнадцятого січня о двадцять першій сорок п'ять відбудеться матч у італійській серії А. Римська Рома, Клаудіо Раньєрі у себе вдома на стадіо Олімпіко. Команда буде приймати Дженоа. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Рому, про Дженоа. Ну, давайте все поговоримо по порядку. Друзі, давайте взагалі-то подивимось останні е, матчі, які були зіграні між командами. Ну, давайте ще подивимося ймовірність перемоги. Е, шістдесят три відсотки вважають, що переможе Рома, двадцять два відсотки вважають, що буде нічия, та п'ятнадцять відсотків вважають, що переможе Дженоа. Якщо дивитися останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то тут є невеличка перевага Роми. Дві перемоги Роми, дві нічиїх було між командами та одна перемога Дженоа. Якщо беремо матч, який відбувався п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, команди розписують бойову нічию нуль нуль. Потім дванадцятого січня двадцять третього року Рома перемагає у Кубку Італії Дженоа з рахунком один нуль. Потім двадцять восьмого вересня двадцять третього року Дженоа перемагає Рому з рахунком чотири один у себе вдома. А потім дев'ятнадцятого травня двадцять четвертого року Рома перемагає Дженоа з рахунком один нуль. Ну, у цьому сезоні команди вже грали. п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Команди розписують бойову нічию один один. На гол Артема Довбика відповідає Девінтер. На останніх хвилинах матчу команда розписала нічию. Якщо, друзі, до речі, подивитися турнірну ситуацію, да, то команди сусіди. Сусіди у турнірній таблиці: Рома десята, у Роми двадцять чотири залікових пункта після двадцяти турів. Рома має у своєму пасиві вісім поразок, шість нічих та шість перемог. Дженоа одинадцять, Дженоа двадцять три залікових пункта, сім поразок, вісім нічих та п'ять перемог. сімнадцять забитих м'яча у Дженоа, двадцять сім м'яча пропущено, мінус десять різниць забитих та пропущених. Якщо ж казати про Рому, то Рома краще тут статистика різниці забитих та пропущених, двадцять вісім забитих м'яча і двадцять шість м'яча пропущено, плюс два різниці забитих та пропущених у Роми. Останні п'ять матчів команд у Роми дві перемоги, одна поразка, дві нічих. Було у команди Клаудіо Раньєрі, у Дженоа дві перемоги, одна поразка та також дві нічих. Після поразки від Комо п'ятнадцятого грудня Рома набрала непогану форму. Пройшли Сампдорію по Кубку Італії, обіграли Парму, Зіграла в нічию з Міланом, Лаціо переграли в римському дербі з рахунком два нуль. І я вам хочу сказати, що Рома показала хороший футбол у тому матчі. Дуже хороший футбол. Рома показала нічия з Болоньї два два. Врятувались на останніх секундах, Артем Довбик забив з пенальті. Друзі, що казати про Дженоа? Ну, в принципі, команда також непогано виглядає. Да, ось була поразка від Наполі з рахунком один два. Програли неаполітанцям. Е, ну, а так, в принципі, і з Міланом, бачите, тут була нічия. І з Торіно була нічия. Удінезе на виїзді перемогли. Ось, Емполі двадцять восьмого грудня перемогли. п'ятого січня була нічия з Лечче, і ось вдалося перемогти Парму з рахунком один нуль. У себе вдома Дженоа переграла свого суперника. Тобто, в принципі, команди, ну, в непоганій формі перебувають. Рома, я вважаю, що Рома дуже сильно додала. Я прям вважаю, що Рома прям взагалі молодці. Справді, Рома при Клаудіо Раньєрі, ну, прогресує. Ми, ми пам'ятаємо взагалі там жовтень, да, листопад місяць. І зараз Рома дуже здорово виглядає. Поки що, напевно, зарано казати, що Рома є претендентом на Єврокубки, все-таки як не крути, але відрив та великий. Але, в принципі, якщо Рома продовжить так далі грати, то команда Клаудіо Раньєрі, я думаю, що може і зачепитися тут за Єврокубки. До сьомої позиції, сім очок, ну, справедливості раді, у Мілану і Болоньї є ігри в запасі. Але ж кажу, якщо Рома буде набирати хід, то, в принципі, можливо, в кінці сезону Рома де й побореться за Єврокубки. Для Дженоа, я вважаю, сезон вже непоганий. Дженоа одинадцяте. В принципі, Дженоа з кожним сезоном, ну, видно, що команда стає дедалі сильнішою. Справді, Дженоа, я сам бачу, що у цій команді є потенціал та прогрес. Що стосовно матчу, чого я очікую? Очікую хорошого, в принципі, футбола. Обидві команди, думаю, будуть грати на перемогу. Рома в останніх матчах домашніх виглядає е, дуже переконливо, команда Клаудіо Раньєрі. В принципі, в принципі, непоганий футбол. І, в принципі, я ж кажу, Рома, в принципі, останніми матчами, особливо вдома, на стадіо Олімпіко, команда прям дуже здорово виглядає. Я очікую хорошого футболу, очікую голів, тому перша моя думка, я думаю, що обидві команди все-таки заб'ють. Друзі, я думаю, що обидві команди заб'ють. І це моя перша думка на даний двобій. Обидві команди обміняються, думаю, голами. Е, я думаю, так. Друга моя думка, я все-таки віддам перевагу Ромі. Я все-таки віддам перевагу Ромі, все-таки Рома мені подобається останніми матчами. В принципі, Видно, що команда Клаудіо Раньєрі стає собі більш такою, знаєте, впевненішою. Тому думаю, що Рома як мінімум точно не програє. Нічию я не виключаю. Дженоа може відібрати очки у Роми на виїзді. Але скоріше за все, я думаю, що якась буде мінімальна перемога Роми, наприклад, з рахунком, там, наприклад, з рахунком два один, да? Ось. Тобто я нічю, якусь нічию один один не виключаю, але скоріше за все Рома, знаєте, з якимось мінімальним рахунком, там, наприклад, з рахунком два один, все-таки переграє Дженоа. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Рома, як мінімум, Дженоа не програє. Друзі, що думаєте взагалі то ви? Напишіть свої думки в коментарях, якщо у вас є бажання. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.